Всім привіт! Ми з вами прилетіли на Мальдіви на резорт Кандіма. Цей резорт один з найпопулярніших серед наших туристів, але тут є нюанси. Додивіться до кінця, я обов'язково розкажу вам, для кого підійде даний резорт. Пішли зі мною дивитися цей райський острів.
Ресепшн Кандіма класично для Мальдів під відкритим повітрям. Також є у них окрема зона з кондиціонерами, де вас вже заселяють, розказують всю інфраструктуру готелю. Це один з найбільших островів на Мальдівах, тому тут курсують шатли. Через кожні 15-20 хвилин ось на таких зупинках hop-on, hop-off. Ось такими бусиками возять туристів по всьому острову. Також ще один спосіб, як ви можете пересуватися, це взяти на прокат велосипеди. Тому що острів дійсно великий, подивіться, який він зелений, і дорога вона йде посеред острова.
Ми дуже довго їхали по острову, тут такі джунглі, і приїхали, ось дивіться, тут оці кольори, просто Тіфані кольори, клас. І зараз ідемо їсти. Ресторан.
В даному ресторані він працює на сніданок, обід, вечеря, є шведська лінія, є окремо дитяча зона, де багато різних смаколиків, є основна зона, де можна взяти і рибу, і м'ясо, і овочі, мідії. Да? Тут багато різних соусів, риба на банановому листі, м'ясо. Тобто вибір дуже великий. Є Wok Station, тут вам приготують. І загалом, в принципі, вибір доволі великий. Бургери тут, бутерброди можна замовити. На сніданок роблять, звичайно, яйця. Тут, звичайно, немає бенедикта, немає лосося, це не високого там рівня кухня, але це такий, я б сказала, стандартна шведська лінія турецького формату, але з морепродуктами, з рибою, з безліч різних фруктів, смачних, тропічних. І на сніданок, і на обід, і на вечерю. Тут посадка повністю на вулиці, повністю на піску, що мені дуже подобається. І діти, до речі, тут прямо можуть гратися біля вашого столика.
Давайте подивимось, як тут можна поселитися. Поселитися тут можна на водних віллах. І водна вілла буде ваша виглядати ось так. Одна велика кімната, є міні-бар, на all-inclusive це включено, на різних інших типах харчування у вас тільки водичка включена. Є вілли з ось такою гідромасажною ванною прямо на терасі. Вілл з басейном не так багато, їх тут, мені здається, тільки дві. Але тут прекрасно можна плавати прямо зі своєї вілли. Тут спуск у воду ось такий по металевій драбині, да, як майже в басейні. Ось такий у вас буде басейн з неймовірним видом. Давайте покажу ще одну класну зону. Це, звичайно, ванна кімната. Ванна кімната, як на картинці. Тут є і душова, і ось ця ванна з всіх листівок мальдівських з видом на океан Індійський. Привіт всім! І тут також косметика, в них своя Кандіма, вони замовляють її окремо для резорту. І також у ванні є двері, щоб можна було одразу вийти на свою приватну терасу. Халати, рушники, капці, також парасольки, тут все є. Давайте зайду в 307 номер, зараз розсуюсь, покажу вам, чим він відрізняється. Тут так само є міні-бар, все, що входить, не входить, я вже сказала. Практично так само виглядає номер, ця віла, єдине, вона трошки більше за рахунок оцієї робочої зони. І тут є саме головне, чому я казала, що декілька номерів тільки з басейном, тому що він тут просто величезний. Ось такі номери з басейном треба бронювати заздалегідь. І ванна кімната теж з панорамними вікнами. Пішли, я вам її покажу зсередини, щоб ви відчули, як ви тут будете проводити свій час, наповнювати ванну і дивитися на всю цю красу. Водні вілли знаходяться біля ресторану і біля ось цього басейну кольору Тіфані, пляжу. Поїхали дивитись далі. На острові є своя клініка з передовим обладнанням, щоб нікуди не треба було летіти, бо це острів. У готелі, звичайно, є окремий свій спа-центр з басейном, масажами і навіть парною. Тут використовують косметику, яку виготовляють саме для готелю Кандіма. Пішли, покажу вам залаштунки. Тут ви можете робити парний масаж з видом на океан, з шумом, головне, цього океану. Тут також є релакс-зона, де є гідромасажна ванна, де є душові кабіни, локери і також сауна.
Покажу ще одну категорію номерів. Це номери студіо, це мінімальна категорія, яка є на цьому острові, резорті. Подивіться, яка тут краса. Це двоповерхові такі віли, да, студіо, які діляться на перший та другий поверх. Якщо другий поверх у вас буде ось така гарна кімната і балкон. Да, тобто прямого виходу на пляж у вас не буде, і це важливо, якщо ви хочете оці Мальдіви відчувати.
Ванна кімната тут лише душова. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. І якщо ви приїхали з сім'єю, є можливість, у вас буде сімейний номер, друга кімната буде ось така для дітей, і теж з окремою ванною, з окремим балкончиком, тобто, по суті, це буде два номери разом.
І ще одна категорія, яка дуже популярна, це такі окремі будиночки. Тут також схожа кімната, але тут є приватний басейн і вихід на пляж. Тут у нас звичайна ванна кімната, я такі обожнюю. Є тропічний душ, тут також є і душова звичайна, і також ванна, що мало де є. І навіть джакузі, да, є, якою можна користуватися, якщо раптом вам замало і басейну, і океану. По спорту тут є і джим, тут є і йога, тут є і корти, і все обладнання, воно безкоштовне, можна попросити на ресепшн. Також зараз везу вас в дитячий клуб. Це готель з найбільшим дитячим клубом на Мальдівах, одним з найбільших, тому давайте покажу. Тут є величезний майданчик з горками, з таким міні-аквапарком, да, тобто там запускається вода, і ось в цих кільцях там постійно вода курсує. Всередині є декілька зон. Ця зона для 6+, тут більш такі ігри інтерактивні проходять, майстер-класи, приставки.
Просто подивіться, яку кроху тут залишають. Це крило саме для маленьких, тут більш такі м'які іграшки. Тут можна з 6 місяців залишати з нянею, звичайно, за додаткову плату, або з 4 років самостійно, або ви можете гратися зі своїми дітьми тут разом. Також тут є кімнатка для сну.
І графік розписаний різними майстер-класами на цілий день.
А тепер запрошую вас в Мекку для тінейджерів. Тут все, що може знадобитися вашій дитині на острові. Тут є і більярд, і настольний хокей, і настольний футбол, і ось тут караоке, да, вони можуть співати, по вечорах тут проходять караоке. Наступний зал – це VR.
окуляри. Я навіть не знаю, що вони тут роблять. Є також різні автомати і, не повірите, навіть боулінг є на острові. Тут дві дорожки, тобто можна замовляти. Звичайно, це все йде за додаткову плату, якщо раптом вам супер захочеться. Також, якщо ви хочете більше приватності, тут є, ось зараз покажу, такі окремі кімнати для караоке. Тобто тут ви можете свою компанію посидіти, поспівати. Якщо чесно, до цього я ще уявляла все це, можливо, воно є на острові, але ось тут вже я вам покажу те, чого я не уявляла, що може бути в дитячих кімнатах. Це escape руми, да, це от наші квест-кімнати. Є квест-кімната Джуманджі, є квест-кімната піратська. Ну і по цінам зорієнтую, escape room $20 з людини, і є різні пакети до 60-100 доларів з сім'ї. Ну і неочікуваність номер 2 – це картинг на острові. Це просто неймовірно. Він новий. Тут еко, електричні всі кари, вони не створюють ніякий звук, шум, але вони дуже швидкі. Я їздила, клас. Що ще цікавого? Тут є арт-студія, де прямо там на місці можна купити картини від місцевих художників. Арт-студія знаходиться на такому прекрасному озері, тут є бамбук, є дуже затишні такі місця, де можна провести час. І, до речі, тут також є кав'ярня, пастісерія, да, де можна взяти каву. Ось такими фонтанами і такими інсталяціями. Цаплі, чи хто це, і краб. Ось кав'ярня і одразу тут арт-студія. Можна створити картини самостійно, тут є дитячі майстер-класи, тут можна не тільки картини робити, а й розмальовувати кокоси. Тобто ця майстерня, в них розписан також графік майстер-класів, і можна індивідуально замовити собі окремий майстер-клас з малювання. Ну і милости прошу до серця острова. Це один з найбільших басейнів на Мальдівах, знову ж таки. Да, тому тут дуже класно проводити час. Тут є бар, тут є ось такі комфортні місця, велосипеди можна припаркувати і також на пляжі класні різні зони чи то шезлонги, чи то гамаки, чи то крісла, обов'язково качеля є, да, для зйомок, для фото. Ну і, звичайно, насолоджуватись рифовими акулами ніколи не надоїсть. Я думаю, ви вже чули про неймовірні заходи сонця на Мальдівах. Тут можна їх спостерігати під музику. І ввечері обов'язково якесь або шоу, або анімація і дискотека.
Що, ми з вами подивилися готель KANDIMA на Мальдівах. Давайте підводити підсумок. Цей готель, він однозначно для тих, хто дуже любить активний відпочинок. От якщо ви думали, що на Мальдівах сумно, то вам в Кандіму. KANDIMA – це таке прям ціле місто на острові. В них є, ми вже бачили, і картинги, і боулінги, і дискотеки, все, що вам необхідно. Далі, окрім того, що острів активний, він ще й дуже великий, 3 кілометри. Це один з найдовших, один з найбільших островів. По порядку, берегова лінія. В основному пісок, дуже мало коралової крихти на вході, тому, в принципі, тапки можна навіть не купувати. Дітям, звичайно, можна купити, бо невеличкі фракції корал є на вході. А загалом пісочок білий, все гарне і дуже велика пляжна білосніжна полоса. Ми зараз з вами на стороні Sunset. Всі вілли, які на стороні Sunset, вони виходять на пляж. Всі вілли, які на стороні Sunrise, в них немає, да, пляжу, бо та сторона, вона не купабельна. Та сторона, там хвилі великі і, ну, є у декого там невеличкі лагунки такі, куди можна зайти, але, в принципі, купатися там не можна. Але там є дуже великий плюс, якщо ви хочете сторону Sunrise, то ця сторона буде супер приватна, тобто там нікого взагалі не буде. А сторона Sunset, тут один величезний пляж, ніхто один одному не заважає, і ми взагалі так не бачили, да, людей особливо на пляжі, тому що він дійсно такий широкий, що всі розсіюються десь. Кораловий риф, тут його немає, але він є трошки далі, куди возять вас один раз безкоштовно для всіх. Там є і черепахи, можна їх зловити. Ми, на жаль, не зловили, але багато корал, рибок, акулки тут маленькі плавають, да, ми бачили. Так що, в принципі, можна подивитися на підводний світ. Якщо ви їдете саме за ним, то, скоріш за все, це не KANDIMA. По харчуванню. По харчуванню тут є різні концепції: сніданок, сніданок, обід, сніданок, обід, вечеря, all-inclusive, тобто який вам формат підійде. Якщо ви не п'єте алкоголь, то сніданок, обід, вечеря з головою вистачить, тому що тут іде як full board plus, як з напоями. Да, і плюс вам ставлять також в номер постійно воду, тому не буде взагалі потреби ніякої там нічого докупати. Якщо ж вам треба алкоголь або на протязі дня якісь там смаколики, морозиво, то, звичайно, це вже за додаткову плату або на концепцію All Inclusive. Не забувайте, що тут, окрім цін, які вказані, можна, в принципі, зайти в application, скачати, і ціни, які вказані, треба додавати ще такси, які, не знаю, по-різному рахують, від 25% може бути, да, тому обов'язково дивіться. З приводу якраз таки цього application, там вся активність, яка є на острові, да, і також там є можливість, якщо ви летите вже в Кандіму, обов'язково собі скачайте цей application, і там є можливість зробити check-in, да, тобто одразу ви ще не прилетіли на острів, а ви вже зареєструвалися. І коли ви прилітаєте, прилетіти сюди можна двома способами: або гідролітаком, так як це ми зробили, або domestic на сусідній острів і плюс speedboat. І ви приходите, і вас одразу заселяють, якщо ви зачекінились, навіть якщо ви зранку прилетіли, навіть якщо ще не час вашого заселення, вам не потрібно чекати 2, 3, 4 годин, вас одразу заселяють. І нам сказали, що навіть час, ну, в такий в сезон пік, коли немає номерів або ваш номер конкретний зайнятий, то вас заселяють в інший номер до моменту, поки з того номеру не вийдуть попередні клієнти. По дитячій концепції. Тут дійсно рай для дітей, тут дуже багато сімей з дітьми. І це не просто так, да, тому що тут найбільший дитячий клуб на Мальдівах. Один з найбільших, давайте так, бо є ще, але тут один точно з найбільших. З 6 місяців до 4 років ви можете віддати дитину є няні або самостійно разом з ним бути в дитячій кімнаті. З 4 років вже діти самостійно можуть залишатися в дитячій кімнаті. В них там дуже багато розваг, у них свій окремий графік у цих всіх активностей. Є ну, майже всі вони безкоштовні, є за додаткову плату, такі як там розмальовування кокосів або футболок. Це йде за додаткову плату. Для тінейджерів є окремий світ, вже, звичайно, за додаткову плату, але варіант, щоб не заскучати вашій дитині, вашому тінейджеру, тут є. І, звичайно, картинги, на яких ми самі з таким великим задоволенням покаталися. Тому тут точно сумно нікому не буде.
Пересування по острову, ще хотіла сказати, тут або ви берете собі байк $5 в день, що я вам скажу, дуже зручно, або є автобус, який ходить, ну, приблизно раз там в 10-15 хвилин, кажуть, але, ну, я один раз чекала і 20 хвилин. Да? Тобто мені не дуже подобається чекати, мені не дуже подобається така історія там їхати групою людей, да, тому я собі взяла байк і катала на ньому, і відчувала більш приватності, да, ніж на цих маршрутках кататися по острову. Але то вже все залежить від того, як вам зручно. Можна взагалі постійно пішки ходити, да, тому що, в принципі, по дорозі це 3 кілометри, а ось по береговій лінії ми знайшли лайфхак, то буквально трошки, бо нам від віл і сюди в ресторан ходити далеко по дорозі, і на ресепшн, і на Infinity басейн нам ходити довго по доріжці. Ми там десь посередині, да, між цим. От, тому ми знайшли лайфхак ходити по береговій лінії, тоді відстань прям дуже маленька, можна спокійно пройтись, прогулятися і не чекати цих автобусів. Якщо ви зібралися на Мальдіви, якщо ви зібралися в будь-який готель, і тим паче в Кандіму, обов'язково напишіть нам. У нас контрактні ціни набагато вигідніші, ніж на букінгу. Просто напишіть, ми вам все прорахуємо. Можемо навіть прорахувати виліт з будь-якого куточка світу. Тому підписуйтесь на наш канал, і ми вас чекаємо в нашому телеграм-каналі, де багато вигідних пропозицій.
Боже, как мило.